Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, бажаємо здоров'я. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на вашій ділянці фронту?
Бахмутський напрямок, постійно у нас тривають тут бої. Вони бувають то більш такі інтенсивні, то менш інтенсивні. На північному фланзі ворог знову намагався рухатися на Хромово, контратакувати. Його зусилля виявилися тут марними. На південному фланзі це вже постійно у нас ми можемо спостерігати контратаки. Це напрямок Авдіївка, Кліщіївка. Він намагається відновити свої втрачені позиції, однак у ньому нічого не вдається.
А наскільки ефективно зараз відбувається просування сил оборони ось на південному, власне, напрямку, про який ви говорили?
Ну, якщо взяти південний напрямок, я за основу візьму слова заступника командира бригади 3 ЖБР, які безпосередньо звільняють саме ці території. Як він зазначив, що на дуже значній ділянці залізниці ми вже перейшли на той бік, це в сторону Горлівки. Тривають бої за лісосмуги, тобто ворог намагається утримуватися все ще там, де є якісь насадження, намагається робити вогневі точки, намагається рити траншеї, окопи, тому бої тривають саме за ці от невеличкі острівці. Буває, відбиваємо ми, відбиває він, тобто так постійно відбуваються такі зіткнення, але ми все одно просовуємося, тобто рухаємося далі вперед.
А які укріплення якраз там, де ви просуваєтеся, зробив ворог? Тому що перед 8 годиною ми спілкувалися з вашим колегою, тому що він начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Денис Нагорний, і сказав, що росіяни використовують, ну, фактично, будівельні компанії їм будують фортифікації з залізобетону. Наскільки це ускладнює просування і наскільки це у вас також відбувається?
Ну, якщо ворог залучає дійсно свої будівельні компанії, це ми можемо спостерігати на напрямку там, де Токмак, тому нашому південному напрямку, там дійсно вони були залучені, там цілі підземні у них міста створені. На Бахмутському напрямку у них не було такої широкої змоги задіяти безпосередньо цивільні структури. Тут він робить інженерні такі свої фортифікаційні споруди. На сьогоднішній день він вимальовує собі такий рубіж оборони, це біля траси 0513, це там, де Одарівка, Опитне, Миколаївка 2. Саме тут він будує таку лінію. От вона у нього почала створюватися десь в серпні місяці, коли ми почали звільняти Кліщіївку, Андріївку, були вже бої. От. На сьогодні він намагається стримати наше просування саме там, де залізниця. Це він намагається взяти собі час для того, щоб завершити оці інженерні споруди. Тобто мова не може у нас йти саме про такі от капітальні інженерні споруди, які ми можемо спостерігати на південній дільниці нашого фронту. Просто тут у нього не було такого часу, не було таких можливостей, щоб він вибудовував таку структуру.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, якщо говорити загалом про тактику ворога на Бахмутському напрямку, чи бачите ви там якісь зміни і чи мали ви справу з дронами, з хімічними речовинами, про застосування яких повідомлялося?
Ну, про хімічні речовини я вам нічого не можу сказати, тому що мої артилерісти не мали з ними справу. Як там відбувається в інших підрозділах, я не готовий відповісти. Якщо про дії, то можу сказати, що ми спостерігаємо різну інтенсивність, і однак ми можемо спостерігати дійсно, що зменшується його така технічна складова, вогнева складова, не настільки щільний артилерійський вогонь, тому що у нього менше систем, і, чесно кажучи, він потрошку-потрошку все ж таки вимушений економити безпосередньо свої боєприпаси. Але постійні обстріли все ж таки тривають. Він робить наголоси на тих ділянках, які для нього дуже важливі. Це наш ділянок, Авдіївські наші сусіди. Він намагається тут максимально постачати все ж таки боєкомплекти для своєї як артилерії ствольної, так і РСЗВ. Однак це не той вогневий шквал, який ми могли спостерігати в найбільші пікові наші бої за Бахмут.
А чи тільки російські боєприпаси ви спостерігаєте, чи із інших країн також вдавалося виявити?
Ну, свій час я знаю, що виявлялися боєприпаси у нас іранського походження. Ця верифікація відбулася ще в червні цього року, що були такі поставки. Якщо ви маєте на увазі за боєприпаси Північної Кореї, то на сьогодні я не готовий відповісти, тому що коли вони вибухають, ну, ми не можемо визначити, це треба вже іншим методом виясняти. Так що на сьогодні вони так само несуть смерть для нас.
Звісно. Ви кажете, що росіяни починають економити. А чи достатньо їхньої кваліфікації для того, щоб як українська артилерія працювати точково?
У них також є дуже навчені розрахунки з бойовим досвідом, однак у них не вистачає все ж таки технічної складової. У них не вистачає високоточної зброї артилерійської, ту, яку на сьогодні маємо ми завдяки нашим західним партнерам, також американським поставкам озброєння. Вони працюють все ще на застарілих радянських системах, які розраховані, там у них розкид снарядів може досягати 150 метрів. Все ж таки їм доводиться іноді працювати по площині. Хоча зараз вони намагаються переходити на більш економний такий режим пострілів і намагаються все ж таки відпрацьовувати нас точково саме артилерією. Однак у них не настільки це якісно відбувається, як у нас. Ну і треба тут зазначити, що крім навченості розрахунків, дуже велике значення ще має стан безпосередньо тих артилерійських систем, які вони використовують.
Так. Пане Олеже, дякуємо вам та вашим побратимам за те, що обороняєте Україну. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був разом з нами.